В села громади люди виявляють бажання влаштуватись на тимчасові роботи. Староста Плосківського старостинського округу Наталя Карпенко каже, шість місцевих жителів планують доєднатися до державної програми від центру зайнятості. Один з варіантів таких робіт це плетіння маскувальних сіток для українських військових. Через можливість місцевих жителів отримувати за це гроші сталося непорозуміння з місцевими волонтерами. Зверталися до нас люди для того, щоб влаштуватися і отримувати кошти за свою роботу. Це в основному люди, які дійсно не можуть виїхати із села, і вони не можуть працевлаштуватися десь в інших селах. Ну, як правило, це без освіти люди, які ну, для таких просто якась може життєва ситуація, них така склалася. Є такі є такі люди, в основному які вже плели і можуть. Тепер оформиться, так як вони не пенсіонери і можуть оформитися. Староста села Наталя Карпенко каже, шість місцевих жителів виявили бажання доєднатися до програми. За свою роботу вони можуть отримувати півтори мінімальні заробітні плати. Волонтерка Валентина щодня приходить у місцевий будинок культури плести маскувальні сітки для військових. Жінка пояснює, що матеріали, з якими вони працюють, купують за донати від місцевих жителів, і ділитися ними буде неправильно. Вважає волонтерка. Ми уступимо місце, але хай вони дадуть матеріал. На як з яким повинні люди працювати, і хай їм платять гроші. Але ті люди, які влаштуються сюди, не повинні працювати на тому матеріалі, який зібрали люди. Ми донатили з пенсій своїх, наші діти давали сюди. Оце і все, і більш нічого. А люди хай працюють з Богом. Волонтерка Катерина Яківна каже, за майже півтора року роботи вони сплели 245 маскувальних сіток. Жінка вважає, що наймані працівники мають працювати окремо. Ми обурені тим, якщо вже є така програма, будь ласка, керівництво повинно для цих людей організувати місця роботи. Вони повинні їх забезпечити, зробити тарифікацію, розчитати, скільки, скільки треба сітки, скільки треба тканини, скільки вони повинні сплести за 8 годин. Розумієте ви? Тільки тоді не заробітну плату Працювати в різних місцях наразі немає можливості, пояснює заступниця селищного голови Лідія Сичова через відсутність ще одного приміщення. Контролювати роботи тимчасових працівників буде комунальне підприємство Великодимирське Вони і табелюватимуть працівників. Будемо шукати альтернативу, бо робіт багато. Будемо, якщо потрібно, буде в іншому приміщенні встановлювати робочі місця для людей, організовувати, щоб була можливість. Але я хочу зауважити для всієї громади громади, що ця допомога вона виключно для тих, хто потребує цієї допомоги, в кого хворі дітки, кого лежачі батьки, хто хворий, хто не може влаштуватися на роботу по сімейним обставинам. Це додаткова допомога, це не кошти громади. Це державна програма, і ми не можемо не скористуватися нею. Це чудова можливість допомогти нашим мешканцям. Сім місцевих жителів світильні також виявили бажання влаштуватись на тимчасові роботи. Пропонують, каже староста Сергій Шевченко, окрім плетіння сіток, дбати про благоустрій села. На вулицях навіть приводить селище в порядок, загрибать, білить, вигребать. Оці всі мусорники. У нас після окупації ну дуже багато проблем. Це навіть между селами обочини, тротуари, цього всього. І білить, і землю під бровками убирати. Цього роботи вистачає. У нас захарачених міст і те, що снарядами було побито орковськими, і дерева вісять, і лежать його розпилювати, багато хватает. Робот хватить на год. Нагадаємо, за державною програмою від центру зайнятості влаштуватися на тимчасові роботи можуть особи, які не досягли пенсійного віку та мають статус безробітного.